Привіт! Якщо ти досі думаєш, що сортування сміття – це складно, нудно і загалом не на часі, цей випуск саме для тебе. Ми приїхали на станцію сортування в Києві «Україна без сміття», і сьогодні з дівчинкою Лізою ми поговоримо про те, як це робити просто, легко, вона поділиться своїм досвідом, тож ми розберемось, з чого почати новачкам та взагалі навіщо все це.
Розкажи, з чого все почалось, чому вирішила сортувати?
І так, щодо сортування сміття, то я про це думала ще в школі. Але так як я живу в маленькому місті, то в нас немає можливості цього робити. А потім я переїхала до Києва, і ми живемо з подружкою, і вона запропонувала мені сортувати сміття. Я погодилась, тому що дуже давно це хотіла зробити. І ми знайшли станцію, яка приймає сміття, почитали її правила, все про неї вивчили і так почали цим займатися.
Як довго ти цим займаєшся і чи змінились якісь звички?
Займаюся я цією справою вже понад 2 роки. Як змінилися мої звички? Ну, по-перше, я почала ходити в магазин зі списком, щоб точно знати, що купувати, щоб не набирати зайвого. Також з'явилася звичка мить все сміття, сушити його і потім складати в окремий контейнер для того, щоб відвозити на переробку.
Яку саме сировину сортуєш?
Я сортую і пластик, і папір, і скло, все, загалом все, що можна переробити. А ті матеріали, які не можна переробити, на станції можна відправити кур'єром, і ці матеріали підуть на спалювання.
Як зберігаєш сировину вдома, щоб нічого не заважало?
Все своє сміття я зберігаю або на балконі, ну, це якщо якісь там величезні речі, або в нас є контейнери для зберігання, там окремо ми зберігаємо те, що на переробку, і окремо те, що на спалювання, а також є окремі контейнери для кришечок з-під пляшок.
А які були складнощі на початку?
Щодо складнощів, то вони спочатку були, звісно, тому що коли ти починаєш це робити, ну, щось робити вперше, ти не знаєш, як правильно це робити. От, і було складно спочатку зрозуміти, що в який контейнер складати. Там на станції ж ці є контейнери, і Там є пляшки з-під молочних продуктів, там просто з-під напоїв, і було складно зрозуміти, що куди, але з часом це вже переросло в звичку, і я це вже роблю автоматично. І ще також, коли не виходило там щось сортувати, то можна було звернутися до працівників станції, які люб'язно допомагали з цим всім.
Що найбільше дивує людей, коли вони дізнаються, що ти сортуєш?
Ну, багатьох людей, звісно, дивує, що я цим займаюся. Також вони думають, що я це роблю не безкоштовно, не з власної ініціативи, але це не так. Ще також людей дивує, що я сортую це сміття вдома, мию його, сушу, а потім, так як в мене немає машини, то відвожу це все сміття або на таксі, або на метро. Також люди часто задають питання, чи справді сміття переробляється та спалюється. Адже вони думають, що воно просто все йде в один смітник і на сміттєзвалище відправляється. Але це теж не так, це все неправда.
Як саме ти дізналась про станцію УБС?
Про цю станцію я дізналася з Ютуба. Є такий проєкт About, і там власниця УБС розповідала про цю станцію і про її переваги. І тому я вирішила, чому б не спробувати, і так все і почалося.
Що порадиш початківцям?
Моя найголовніша порада – це не боятися, а також організувати, продумати, як організувати побут, де складати, мить і сушити це все, ці всі матеріали. Також на початку дуже важко це робити, іноді лінь це все мити, і ти думаєш, що, можливо, просто викинуть це все в один смітник і нічого далі не продовжувати робити, але ні. Це все для користі для нашої планети, тому це дуже важливо робити. А також не боятися осуду, тому що люди, які цим не займаються, вони тебе не зрозуміють і будуть казати, нащо ти цим займаєшся, і таке подібне.
Що тобі дає сортування?
По-перше, це дає мені відчуття легкості, адже я накопичую сміття багато і роблю це дуже довго, а потім, коли відводжу на станцію, стає так легко і чисто вдома. Також мене мотивує, що я допомагаю планеті, адже наша планета дуже забруднена, а також в Україні війна, і це теж дуже впливає на екологію. Тому я пишаюся собою, що роблю щось корисне для природи та для екології.
Дуже дякуємо тобі. Це дійсно важлива справа.